Всім привіт! З вами Діма. Я сьогодні покажу свій основний аккаунт. У мене 43 тисячі кубків. Максимальний ранг на Мортіса со скіном Меха Мортіс. Давайте зайдемо в бойці. Перший боєць Шелі, Сквадбастер Шелі, бандитка Шелі. 175. Панда Ніт і Коала Ніт. Красавчик Кольт, бандит Кольт, Звезда Кольт, Акула Кольт, темний Кольт. Бул. Ну, у мене отакі скіни, ви ж бачите, ну я граю за Леон. Лео Бул. Я вам просто буду показувати. Такі в мене є скінчики на Брока. На Ель Прімо в мене тільки три скіна, але я ці два юзаю. Ну, буває цей. Ну, коли як. Барлі у мене є всі скіни на нього. Поком в мене жодного скіна нема. Роза. Сахарная роза и Коко Роза. Летняя Джесси и кукла Джесси. Динамайк. 188 кубків. Ну і міфічний скін у нього є. Тік. Краб Тік. 8 біт я купляв серебряний. Це я давно вже дуже купляв, я не знаю наш. Ріко. Блінговий Ріко. Дерел, на ньому максимальний ранг у мене. Планктон, талісман і складной Дерел. Дев'ятої сили я був. Ще коли були 30 ранги. Робо Пенні, Карл Гоблін. Рабочая Джекі. Бойскаут Гас. Бо. Демон Бо. Воїн Бо. Емз. У мене нема тільки ну, да, два скіна. Ну, одного. Всадник без голови Сту. Вчора апнув максимальний ранг на Пайпер. Тільки розова і карнавальна в мене. Пем, легендарний скін. Продавався за 100 гемів, я його вирішив купити. Френк, теж максимальний ранг з гіпером. А нет, Бібі. Мстительниця ужасний Баблгам. На Бео, Неко Бео, уже коровка і злодійка. Нані, ретро Нані. Так нема такого скіна на мене на нього. Доктор Едгар. Колись пробував його апнути. Доапав до такого. До 960 і більш і слив його. Ну, апнув титул на ньому.
Гриф. У мене скінов нема на нього. Гром. Тоже нема. Бонні. Ну, такий фут Бонні єдинорожка. Галактический Гейл. Бісенок Колет. Бель. Еш. Зараз вернемося, викинула мене щось. Лола. Кобра Лола із рангового боя випала. Сем, злой клоун Сем. Менді. Якщо захочете, дивіться, які в мене там знизу скини показую. Не буду всі називати, тільки які показані. Значить. Щось викидає мене. Ну, окей. Мейсі. Мародерка Мессі. Хенк. Ну, акула Хенк тільки. Перл. Проклятий замок Перл. Ларі Лорі. Ларі Лорі просто контроль. Діоніс Анджело. Темная лошадка Берри. Шейд. Мортіс з титулом. І 1038 кубків максимум було на ньому. Ну, зараз 1000. Бедовая Тара. Макс Гермес. Ну, я ангел Макс. Спраут тропический. Байрон. Сквик. Сквик. Гавс. Баз. Ну, на базу, до речі, в мене багато скінов. Я вже це і знаю. На Гавса я не купляв цього, але думаю про нього. Ну, чи купити його, чи ні. Так. Та що мене викидає кожну секунду? Фенг. Цифровий Фенг. Це я купив його за піцу. Джані. Реактивна Джані. Отис. Бастер. Грей. Я всіх на 500 апаю, якщо замітили. Та що це таке? Я не можу взагалі виходить і виходить воно. Ну, окей. Так, Віллоу. Дак. Чак. Міко. Сьомої сили на 836 трофеїв. Мелоді. Я її вже давно получив. Спайк Сакура.
Костяной ворон. Серебряный ворон. Белый ворон. Серебряный я тоже тоді случайно купив. Бродячий Леон. Амбер. Ой, случайно нажимаю не туда. Мэг. Вольт. Корделиус. Кит. А на максимальний і слив його повністю. Одного кубка не хватало. Темний лицар Драко. Кензі теж максимальний ранг. Такий у мене аккаунт. Напишіть, як вам мій аккаунт, чи ви хочете. У мене 1385, 111 ємів, 4636 монет, 5213 очків сили і 903 блінг. Всього в мене всіх скінів такої, якщо. Золотих в мене 2, серебряних 2, золотих 0, спрей 110, иконки 188, пінов 151, 7 эпических, 33 редких и обычных 84. Из гиперзарядных 2 скина на Рико и Годзилла Бас. Из легендарной Мортис Меха и Злая Королева. Из мифического Флэтбастер Шелли, Майк с плесенью и Фэн. Цифровий. Ну, 31 эпический скин, 40 редких скинов, 55, не, 40 сверхредких, 55 редких. На цьому будемо заканчивать. Всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока.